Доброго дня, друзі! Таке от відео. Хочу вам трошки зняти наше село. Це звичайне маленьке німецьке село, де ми живемо. От наш прихисток. Досить таки ще непоганий готель, який був закинутий, і потім його держава пустила на прихисток для українців. І тут отакі от німецькі хати. Давайте прогуляємось трохи. Ви такі мені теплі коментарі залишаєте, друзі, в останній час, що мені хочеться вас тішити якимись відео. Зробити таку прогулянку. У мене вже була на португальській мові така прогулянка. І хотіла зняти ще українською таке от наше маленьке мальовниче село. Які тут хатинки, будинки. Десь сюди зайшла. Ні, я сюди йшла. Подивіться, які будиночки в традиційному німецькому стилі. Як все, і зверніть увагу, як все обрізано, як у вигляді паркану обрізаний оцей зелене насадження. І тут в Німеччині, дивіться, картоплю навіть садять. Бачите, як зелено, як в Україні. Такі от німецькі будиночки. І при тому це не місто, це село. Маленьке таке от забавне село. Вуличка в рядок. Тут в цьому селі всього декілька вуличок. Я хочу перейти на той бік, показати, які квіти в людей. Мені це нагадує також мій будиночок. Дивіться, який цей красивий. А тут які, Боже, як гарно. Вау! Вау, як гарно. Вау! Вау, як там гарно. Hello! Дивіться, які рослинки красиві. І там люди сад. Подивіться, які дрібнички, як зроблено все, але наскільки красивенько. Подивіться, яка ж краса тут. Гляньте. І при тому це село. Вау, яка композиція! Вау! Друзі, подивіться. Так, як в мене було в Боярці. Яка ж краса, які деревця красиві. А там такі квіти, подивіться, який будинок сам з собою. Дуже красиво тут в Німеччині. Це, мабуть, дуплекс. Very, very nice village. I like so much. <laughs> Дуже мені сподобалося. Вау! Друзі, ця рослинка, яка красива. І там такі квіти, як в мене були. Тільки проблема, що в мене все було заховане, тому що так не можна було відкрити. Подивіться, яка там свиня. Вау! Гляньте, яка там свинка. Чи то не свинка? Вау! Якась свинка, якась свинюшка. Неймовірне село. Подивіться, яка краса. Мій будинок теж був дуже красивий. Тільки він був весь в кущах і за подвійними перегородками. Бо якби я так залишила на незахищеній території, то в Україні це все було б просто покрадене, понищене. Бачите, люди живуть дуже гарно. Дуже гарно. Діляться своєю красою з сусідами, просто з людьми, які випадкові, як я. Дуже гарно. Дуже красиве село. Це не місто, це село. Мале село. Я просто в шоці, які красиві рослини, начебто все просто. Такі жовті у мене були квіти. І в мене було дзеркало. Вау, а це що за квітка? У мене ще дзеркало було, і я любила робити селфі зі своїми квітами. Але я хотіла, щоб так все було відкрите, щоб всі бачили мою красу і щоб я бачила красу інших. Дуже красиво. Подивіться, які детальки, які тваринки. Вау! Дуже красиве село. Подивіться, друзі, які красиві будинки, які всі доглянуті, які всі охайні. Дуже красиво. Дуже. І це не місто, це маленьке село. Дивіться, які квіти. Вау! Мені перший раз, коли я пройшлась, мені нагадало мій будинок, мою вулицю. Але я повторю, що я не могла мати таку от розкіш, жити з таким низьким парканом. У нас взагалі було два паркана. І мій внутрішній дворик був дуже красивий, такий, як в німців. Але я ту красу мала ховати від світу. А тут люди навпаки живуть в гармонії. Мені не вистачало цього. Я хотіла жити так, як вони. Щоб ті всі квіти, які в мене є, щоб всі любувались. А я любувалась красою інших. Отут, мабуть, Бог мене тому й послав.
Оля-ла. Дуже красиво. Просто село. Дивіться, друзі, як кіт крадеться якийсь. Подивіться, наче киця крадеться. Така фігурка. Дуже красива. Там якась церква. Дуже красиві дворики, такі, як мій. Дивіться, такий, як мій був. Дуже красиво. Бачите, яке село. Ця киця така няшна, подивіться. Забавно, я тут ходжу, як дурна, знімаю все, дивуюся всім. В кожного машина. Дуже красиве село. Бачите? Дивіться, який газон зелений, яка сосонка чи ялинка, і лілійки. І все відкрито. Нема тих тинів. Дивіться, яка зелена трава красива. Я не знаю, як цей телефон передає взагалі відео, тому що мій розрядився, це мамин. Як же красиво. Це країна, в якій хочеться жити, в якій життя достойне. Як інколи мені було самотньо в Україні. У нас всього декілька будинків було в Боярці таких. Красиво зроблених. Всього декілька штук. З різними системами безпеки. Дуже красиво. Тут пахне скошеною травою. Дуже красиво. Подивіться як.
Бачите, яка краса. Спокій, безпека. І дуже красива архітектура. Дуже красива архітектура. Мені оцей будинок подобається. З дірочкою на ганку. Бачите, яка прикраса. І скільки рослин красивих. Боже, які красиві. І ті такі, як в мене були. Я відчуваю тут себе як вдома. Така архітектура, яка мені була близька. Жити як людина. І будинки такі чималі, німці гарно живуть. Дуже красиво. Дуже. Я просто в захваті. І відчуття безпеки. Це б мені в такому жити містечку. Якби я зразу своє життя будувала в Європі. Дуже шкодую, треба було будь-якою ціною їхати з того пекла. Там люди не вміють і не хочуть жити. Там тільки вміють грабувати і дрочити на Росію. Мені б хоча б халабуду якусь окрему без цих хохложопстерів. Я так страждаю. Одна руснява мова. Якась монетка. Це не євро, якась інша. Одна руснява мова. Одні хохложопстери. Одна хамство, грубість. І сьогодні мене залишили без персика ще й. Бо руснявим мужикам більше треба. Вони ж обіжені, вони ж більше їм треба. Як я шкодую, що я не побудувала, не вклалась в Європі. Зараз би жила в такому будиночку, працювала б. Як я шкодую. Як я шкодую, що я не виїхала з тої Хохляндії. Дивіться, які троянди. Дивіться, як красиво. А мені вертатись у те хохляцьке пекло. Як німці на зміні, то так спокійно.
А як хохли, то жах. Хамство, грубість такі. Не можу. Наскільки все-таки українці відрізняються від хохлів. Навіть в Україні. От подивитись Боярку, як я знімала, де українці, то будинки, хай не такі, як тут були, але схожі. Хай вони були з вищими парканами, але все одно доглянуті, охайні. Але їх було мало, більшість було хохлів. А тут в Німеччині дуже красиво. І в мене, як я ходжу цією вулицею, в мене таке двояке відчуття чогось втраченого. У мене з одної сторони був патріотизм і любов до України. Я хотіла таке мати в Україні. Але ж люди вибрали. Какая разница? Такие русскоговорящие, такие мужикам надо больше есть. Объедать. Это ж біженці, дивіться, скільки ухилянтів. Є й старші, і молодші. Я ще розумію, кому там 55-60. Це старший охоронник, це охорона. А воно мужлан який ходить. І там вони всі засідають. Воно там. Бухають. Я думаю, ви розумієте, чому я не заходжу і не знімаю відкрито все, тому що я ціную свого телефона. Поприезжали. Проголосовали за Зеленского. Началась война, и мы поубежали. Мы не знали. Мы русскоговорящие. Таке от. І таке от є. Дуже болить душа за Україну. Мені хотілося б, щоб в Україні таке стало. Я прибрала ті всі паркани в себе з свого дому і висадила самі красиві квіти. І щоб я любувалась, і мої сусіди любувались. А мої сусіди так само зробили. І всі жили в мирі, в спокої, без крадіжок, без какої разницы, без руського міра. Розумієте? А вони воно розвалили країну і повтікали. Малороси, це мені страждання. Готель, просто покинутий готель, непогане місце. Дають їжу. Але ці хохли просто, ну, ще один хохлян, років 45. Ще пішов. І ще мене злить, коли мені кажуть: «А коли ти працювати підеш?» Ага, завтра піду. Вчора пішла. Хай хохли на пособії сидять, а я буду їбашити за 3 копійки. Якщо я адаптуюсь в Німеччині, я піду на мовні курси і здобуду якусь базову освіту, і тоді піду працювати. Я заслуговую на це. Якщо мені Україна цього не дала, то Німеччина дасть, я буду працювати на благо Німеччини.
Я вам не хохлюха, що двох бабок доглядать, щоб халуя утримувати. Мне Сережа не может работать. Сережа в Украине, а я вот тут сижу такая вот красивая. Мы вот с Малороссии родом. Будем смотреть по 15 видео на ютубе, чтобы русским была хорошая монетизация, чтобы было чем бомбить Украину. Пойдем скупимся на 100 евро в русский магазин, чтобы тоже какая-то копеечка в Москву шла, чтобы было чем бомбить Украину. И потом ждать нашої перемоги. Ми ждем нашої перемоги. Яке блядство. Просто блядство. А я піду відпочину трошки в готелі. В своїй канурі. Подалі від хохлів, бо я не можу їх бачити. Деякі охоронники нормальні є. Воно хохол стоїть. Років 18, воно років 55 теж ще міг би країну захищати. Але то таке.